Реал має ціль продати Андрія Луніна. Який зв'язок має ця новина з Анатолієм Трубіним? Великий Буффон завершив кар'єру. Чому Джіджі більше, ніж футбол? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні досить мало актуальних новин, тому не будемо довго запрягати, будемо починати прямо зараз. І стартуємо з традиційного, з моєї пропозиції поставити лайк та оформити підписку на цей канал. Рівно тому, хоч це взагалі не пов'язані речі, але рівно тому, що Роман Безус, український півзахисник, є найкращим бомбардиром кваліфікації Ліги конференцій. 32-річний вихованець кременчуцького футболу забив 5 голів всього-навсього у двох матчах. Його Омонія кіпрська грала в кваліфікації проти азербайджанської Габали. І в цих матчах Безус розривав. На виїзді кіпріоти перемогли 3-2, Безус забив два м'ячі прямими ударами зі штрафного, один з пенальті, і в матчі відповіді відзначився дублем. Один гол з гри, інший з пенальті. В підсумку 4-1 Омонія летить далі, і в наступному раунді Ліги конференції зіграє проти Мітюланда. Для того, щоб команді Безуса пройти до групового етапу, треба, окрім Мітюланда, пройти ще одну команду. До слова, це другий сезон Безуса в Омонії. У попередньому він забив 3 голи у 26 матчах чемпіонату. Перед цим Роман запалював періодично у бельгійському Генті. Контракт Романа з Омонією до 24-го року, і прикольно, що він не просто там дограє, не просто чилить, а справді непогано, навіть інколи дуже добре грає у футбол. Звісно, можна довго тут розсусолювати, чи повноцінно, чи до кінця реалізувався Безус як футболіст. Напевно, ні. Але в цьому є важлива причина. Безус – один з найбільших талантів в історії українського футболу, але, на жаль, не дуже системний. Як сам Роман говорив в інтерв'ю мені кілька років тому, що йому складно було грати в «Динамо» при Реброві, рівно тому, що його намагалися загнати в певну структуру. Безус – це абсолютний фантазіст, абсолютний сам по собі і людина настрою. І добре, що в останніх матчах Омонії цей настрій у Безуса з'явився. Коли він ловить кураж, ховатися мають всі. Тому чекаємо наступних раундів і вболіваємо за українців. Увага! Єдиний офіційний трансфер, про котрий я розкажу в цьому випуску, стосується орендної угоди між Ляйпцігом та Реал Сосьєдадом. Андре Сілва, португальський форвард Ляйпціга, переходить до Реал Сосьєдада в річну оренду з опцією викупу. Команда Сан-Себастьяна зможе викупити Сілву через рік за 15 мільйонів євро. До слова, Сілва перейшов в Ляйпціг у 2021 році, до того розриваючи буквально за Айнтрахт, він забив був 28 голів у німецькій Бундеслізі. В Ляйпцігу в нього відверто не пішло. Попередній сезон був досить таки слабенький, він забив всього-навсього 4 голи у німецькій Бундеслізі. Зараз Ляйпціг змінюється, в них купа новачків, зокрема двох форвардів було куплено: Луї Опенда з Ланса, Шешко з Зальцбурга. І в команді досі перебувають футболісти, котрі на цій позиції зіграти Також теоретично, або й практично можуть, як Тімо Вернер. Тому на Сілву не розраховували, і Сілва перейшов в Реал Сосьєдад. Правда в тому також, що Сілва травмований до кінця серпня і не зможе допомогти Реал Сосьєдаду. А їм форвард конче необхідний, враховуючи перехід норвежця Серлота до Вільяреала. Я пам'ятаю ті часи, коли Андре Сілва буквально натякав і кричав про те, що він має бути основним форвардом збірної Португалії, і його показники в Бундеслізі, то й знову ж таки сезон з Айнтрахтом, 28 голів, про це також голосно кричали, але помаленьку, потихеньку він скотився. Не кожен гравець може стабілізувати такі свої показники, незважаючи на рівень свого таланту, на рівень своєї майстерності. Сілва є якраз одним з таких. Був би він стабільнішим зі своїми якостями, точно не грав би за Реал Сосьєдад. А зараз буде хвилинка слави, тому що я прогнозував перемогу Руха над Зорею успішно. Панатінаїкос Дніпро 1, я говорив, що Дніпро 1 не програє в Греції, також успішно. А також я прогнозував, що грузинська Діла переможе в основний час полтавську Ворсклу. Це також трапилося, Ворскла традиційно вилетіла з Єврокубків. Сьогодні ж я зроблю наступний прогноз, і він також буде стосуватися українських команд. Отож, матч Колос Чорноморець, другий тур української прем'єр-ліги. За версією нашого партнера компанії Favbet, в цьому матчі немає явного фаворита, але я би порекомендував зробити ставку на одеситів. Коефіцієнт на їхню виїзну перемогу Ковалівці 2,87. Якщо ви хочете зробити таку ж ставку або на іншу спортивну подію на сайті Favbet, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна буде забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише і виключно розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. А тепер невеличкий блок про прощання. Лукас Моура офіційно перейшов до бразильського Сан-Паулу, підписавши з цим клубом угоду до кінця 23-го року. Лукас Моура – це футболіст, котрий безсумнівно, без заперечень є легендою Тоттенхема. У минулому сезоні 30-річний вінгер провів 23 матчі, переважно виходячи на поле з лави запасних і переважно наприкінці зустрічі. Неймовірно, що він взагалі забив в цьому сезоні аж 4 голи. Найважливіше, що Моура втратив, це свою швидкість, а це те, що завжди відрізняло цього гравця від інших вінгерів планети. Він розривав, що в симуляторах футбольних, що в реальному футболі. Для мене Моура також асоціюється з моїм татуюванням, котре отут на лівій руці. Чому? Та тому, що коли у півфіналі Ліги Чемпіонів у 19-му році Тоттенхем грав проти Аякса, вони програли їм в першому матчі вдома 0-1, а в другому в Амстердамі програвали після першого тайму з рахунком 0-2. Для того, щоб вийти у фінал турніру, Тоттенхему треба було забити 3 голи. А команда на той момент Маурісіо Почеттіно грала жахливо. Я написав в Фейсбуці відповідний пост про те, що коли шпори заб'ють 3 голи І вийдуть в фінал, я наб'ю тату з їхнім лого. Лукас Моура не підвів. Він два м'ячі забив досить швидко, а третій вирішальний визначальний гол забив останнім ударом на останній секунді. Я збожеволів, і татуювання, звісно ж, ще до фіналу з'явилося на моїй руці. Тепер буде все життя зі мною. Тому я персонально хочу подякувати Лукасу за безліч приємних емоцій в моєму житті, ну і за найважливішу футбольну, за той вихід у фінал. Це було незабутньо, це було дуже пам'ятно і це справді було легендарно. Інша історія, більш глобальна та всеохопна, це завершення кар'єри Джанлуїджі Буффона. У віці 45 років він таки вирішив більше не продовжувати. Останнім клубом Джіджі була Парма, і він давав собі невеличкий шанс на те, що якщо Парма вийде в серію А цього літа, то він ще рік в серії А пограє. Але Парма вилетіла у плей-офф за вихід в серію А, і Буффон таки вирішив завершити. Ось що він написав про це в своєму інстаграмі. Це все, друзі, ви дали мені все. Я дав вам все. Ми зробили це разом. За свою кар'єру Буффон виступав рівно за три команди – Парму, Ювентус та Парі Сен-Жермен. Джіджі – це чемпіон світу зі збірної Італії, фіналіст Євро 2012, 10 разів він вигравав серію А з Ювентусом, 6 кубків Італії, 7 суперкубків з ПСЖ. Також він вигравав лігу з Пармою. У 99-му році він брав кубок УЄФА. Парадокс в тому, що жодного разу Буффон так і не виграв Лігу чемпіонів, в котрій зіграв 124 матчі. В чемпіонаті зіграв 657 матчів, за збірну Італії 176 матчів. Просто неймовірна кількість рекордів та досягнень є у Буффона. Рекорди по сухих матчах, 13 разів найкращий воротар серії А, рекорд за матчами в історії збірної Італії. Їздив на 5 чемпіонатів світу, на 4 з котрих він зіграв. Це все перелік невеличкої дещиці досягнень Буффона. Але повноцінною легендою особисто для мене він став не через це. Тому що багато є воротарів, багато є футболістів, котрі зіграли багато матчів, виграли багато титулів. Тобто цей список може бути довжелезним, але Буффон щось більше, ніж просто досягнення, рекорди, результати. Буффон для мене це щось більше, ніж просто футбол. Для мене Буффон це також і про жертовність, тому що він був одним з тих гравців Ювентуса разом з Дель П'єро та Недведом, котрі не пішли з Юве тоді, коли туринський клуб опустили в серію Б. Буффон після переможного чемпіонату світу, коли він став найкращим воротарем планети в очах мільйонів, залишився в серії Б і разом з Дідьє Дешамом виводив цю команду назад в серію А, хоча пропозицій він мав достатньо. Буффон – це той гравець, котрий починав свою кар'єру в Пармі, через 20 років повернувся в цей же клуб у віці 43 роки, щоб завершити кар'єру саме там, де він розпочинав. І він знову ж 2 роки провів у серії Б, незважаючи на всі свої здобутки, свої досягнення, свої реноме та своє ім'я. Звісно, Буффона було якесь дуже дивне відрядження у Париж, де він ні основним воротарем не став, ні Лігу чемпіонів не виграв, але його основною ціллю переходу в цей клуб були, знову ж, не гроші, а перемога в Лізі чемпіонів. Але Париж, як ми знаємо, нічого в підсумку так і не виграв з того, що хотів, я про Лігу чемпіонів. Для мене сам образ Буффона, його статура, його лице – це неймовірна харизма. Я не прихильник того, що мене якась людина заворожує, чи я можу дивитись на цю людину вічно, бо вона така харизматична. Але, блін, Буффон – це саме такий. Ось, будь ласка, як він співав гімн Італії. Або ось вам найкращий сейв Буффона за його версією, матч проти Парагваю в 90-х.
Ancora Buffon, miracolo! Oh. Vedete la deviazione ravvicinata da parte di... se il pallone fosse entrato o meno, comunque autentica prodezza da parte di Buffon.
Або ось така історія, котру ви могли би пропустити. Другою найбільш улюбленою збірною Буффона, окрім Італії, звісно ж, є збірна Камеруну. Він закохався повноцінно та безповоротно у футбол у 90-му році на чемпіонаті світу, де запалювала збірна Камеруну. Його кумиром тоді був камерунський воротар Томас Нконо. Саме через цього кіпера Буффон прийняв рішення бути воротарем. До цього він грав на позиції півзахисника. З часом Буффон познайомився зі своїм кумиром і досі підтримує з ним зв'язок. Більше того, він назвав свого сина саме на честь цього воротаря – Томас. Я собі тільки можу уявити, як Томас Нконо охуєває з того, що Буффон ним захоплюється. Це просто парадоксальна і також легендарненька історія, погодьтеся. Також додам оце фото з першого дебютного матчу Буффона за збірну Італії. Напишіть, будь ласка, в коментарях, на яких болотах цей матч відбувався. Дякую. Ну а зараз невеличке оголошення для тих, хто знаходиться у пошуках роботи. Трибуна відкрила одразу 8 абсолютно різноманітних вакансій. Зокрема, потрібен англомовний менеджер соціальних мереж. Якщо ви добре знаєте англійську мову, точно краще, ніж я, і шурупаєте в футболі, в спорті загалом, то велком, будь ласка, за посиланням, яке є в описі до цього відео, і шукайте те, що потрібне для вас чи для когось з ваших друзів чи знайомих. Повірте, працювати в трибуні – це справді круто. Поки трансферний ринок спить, поки Йошка Гвардіол офіційно не перейшов в Манчестер Сіті, Артем Довбик до Жирони, Кілька чуток, котрі стосуються українських футболістів. Перша новина про мадридський Реал та Андрія Луніна. Як повідомляє авторитетна Марка, Реал готові влітку продати українського воротаря. Вершкові виставили ціну за 24-річного українця у розмірі 8 мільйонів євро. Попри малу кількість ігрової практики, попит на футболіста є, повідомляє Марка. Реал не хоче відпускати воротаря безплатно через рік, коли спливе його контракт. Тому хоче продати вже і зараз. І це нормальна історія. Навіть такий багатий клуб, як Реал, все одно рахує гроші. Вони розуміють, що заплатили плюс-мінус аналогічну суму за Луніна енну кількість років тому. Вони розуміють, що через рік контракт закінчиться, і невідомо, чи Лунін захоче його підписувати, чи захоче його через рік підписувати загалом Реал. Тоді в Реал прийде інший тренер замість Карло Анчелотті, і, можливо, йому потрібен буде інший дублер для Тібо Куртуа, ніяк не Лунін. Тому краще продати його вже і зараз за якісь гроші, не втративши їх, тому що 8 мільйонів – це все одно солідні кошти. Бажання Реала цілком зрозуміле та логічне. Питання лише в тому, чи аналогічне бажання є у самого Луніна. Тому що за тим, що він говорить в інтерв'ю, за інсайдами різноманітними про те, що Лунін вирішив залишитися, вирішив конкурувати, вирішив почекати, ми розуміємо, що, можливо, він не так сильно й хоче покидати насиджене місце. Але, знову ж, Реал хотів би його продати. Була інформація про те, що представники Луніна запропонували його міланському Інтеру, котрий досі не підписав жодного воротаря за кілька тижнів до старту чемпіонату. Вони хочуть Зомера, Аудеро, Трубіна, когось з цих трьох, я вже про це 100 разів говорив, швидше за все Зомера та Аудеро, але офіційно жоден з цих кіперів до Інтера так і не перейшов, бодай хтось їм потрібен. Інтер наче придивляється, наче не проти брати Луніна не в основу, знову ж таки, а чисто на підзаміну, але платить за українця 3-4 мільйони євро, а ця сума не влаштовує вже Реал. В свою чергу, ця інформація також опосередковано означає про охолодження інтересу Інтера до Анатолія Трубіна. Це я говорю не з точки зору загалом охолодження, а з точки зору того, що цього літа Інтер вже напевно Трубіна не візьме. Вони чекають закінчення його контракту Шахтарем наступного літа і тоді підмахнуть його безплатно. Відповідно, тепер в португальській пресі з'являється інформація про інтерес Бенфіки до Анатолія Трубіна. І це, на мій погляд, хороша клубна стратегія саме Шахтаря. Чому? Тому що коли Інтер бачить інтерес до своєї трансферної цілі, котру вони бажають взяти безплатно, вони можуть повернутися до варіанту з оплатою, з трансфером цього футболіста. Так от, португальське видання «Абола» говорить про те, що Бенфіка цікавиться Анатолієм Трубіним. Відзначається, що Бенфіка і слідкувала за Трубіним, і знає про Трубіна, і хоче Трубіна.
І готова заплатити за Трубіна більше, ніж це дає Інтер. Але при тому всьому Бенфіка не розраховує на Трубіна як на основного воротаря, а як конкурента для Одіссеаса Влаходімоса, дуже крутого грецького кіпера, котрий поки нікуди не переходить. Загалом це якась абсурдна історія і дуже легка історія для вибору Трубіна, тому що на одній шальці цих терезів перехід в Інтер, де ти майже або близько основний воротар. Друга історія – це перехід в Бенфіку, і там ти просто будеш конкурентом дуже крутого, перспективного та не старого воротаря. Звісно, я не виключаю, що Трубін є в якихось списках Бенфіки. Звісно, Бенфіка не виключає, що з часом вона продасть Одіссеаса. Але загалом, от станом на зараз, ця інформація рівно така, яка дуже вигідна Шахтарю з точки зору перемовин з Інтером і з точки зору вибивання грошей з Інтера тут вже і зараз. Ще одна клубна історія Шахтаря пов'язана з інсайдом Кальчо Меркато. Італійці говорять про те, що Трубін пропустив матч другого туру УПЛ проти Вереса через санкції від клубу. Є підозра, що це пов'язано з небажанням футболіста продовжувати з донецьким клубом контракт, який спливає в червні 24-го року, та домовленістю з Інтером про безплатний трансфер наступного літа. І це також сигнал від Шахтаря. Трубіну, тому що він не хоче контракт підписувати, Інтеру, що він візьме воротаря через рік, котрий мав мало або взагалі не мав ігрової практики. Це має підштовхнути і Трубіна, і клуб до якихось дій з точки зору Шахтаря. Так само, як і інсайт про Бенфіку. Словом, закулісні ігри продовжуються. В цьому, в тому числі, також є певна прекрасність трансферного ринку. Це суцільна Санта-Барбара. Вам же я пропоную глянути мої інші відео тут та отут. Подякую вам за увагу. Подякую, що були зі мною до самого кінця. Спокійного та мирного переможного вам дня. Слава Україні! Побачимося в понеділок.